Два. Говоріть.
Доброго дня, шановні друзі! Я радий вітати вас в онлайн-курсах, присвячених інтелектуальній власності. Я думаю, якщо ви звернулися на ці курси, то ви людина сучасна, ви людина мудра, ви людина та, яка хоче здобувати нові знання. Для чого це потрібна інтелектуальна власність, ви спитаєте? Ну, по-перше, інтелектуальна власність потрібна для того, щоб ви працювали, здобували нові знання, а потім реалізовували їх у вашій повсякденній роботі, у вашій практиці, у вашому життєдіяльності. Я думаю, якщо ви опануєте той матеріал, який пропонується на наших курсах, то в рейтингу роботодавців ви набудете нового статусу, ви набудете тих плюсів, які знадобляться у вашій майбутній професії. Чому онлайн-курси, ви спитаєте? Ну, тому що онлайн-курс робить з вас вільну людину. Ви самі обираєте, коли вивчати, що вивчати, в якому обсязі вивчати. Ви не прив'язуєтесь до розкладів, ви не прив'язуєтесь до аудиторій, не прив'язуєтесь до викладачів, які можуть вам подобатися, можуть не подобатися. Ви опановуєте матеріал самостійно, причому в тому об'ємі, який вам потрібен для вашої роботи. Якщо ви опануєте оцей мінімум мініморум, як кажуть юристи, тобто необхідний мінімум для вашої подальшої кар'єри, то ви в майбутньому можете обирати той напрям, який вас в більшій мірі цікавить, той напрям, який вас буде спонукати до нової творчості. Ну, якщо коротко, то ви розумієте, інтелектуальна власність поділяється на авторське право, тобто, як так би мовити сказати, гуманітарну складову, і на патентне право. Це технічна складова, це товарні знаки, це промислові зразки, це винаходи, це ноу-хау і таке інше. Тобто це той напрям, який знадобиться творчим людям, які за допомогою свого інтелекту будуть робити об'єкти власності. На курсах ви дізнаєтесь, що таке об'єкт інтелектуальної власності, як його створювати, як його захищати у разі, якщо порушують ваші права інтелектуальної власності, як його охороняти, якщо ви зробили щось нове, відмінне від того, що було на сьогоднішній час. Онлайн-курси, які пропонуються до ваших послуг, вони є унікальними свого роду. Да, в Україні є україномовні курси, які з інтелектуальної власності допомагають здобувати знання і навички в цьому напряму. Але наш курс в регіоні є одним з перших, який в майбутньому буде розвиватися для того, щоб відкрити цей онлайн-курс, по-перше. По-друге, приєднати інші вищі навчальні заклади до співпраці, поширити його на регіон, а можливо і на Україну, для того, щоб мешканці нашої області, нашого міста здобували знання в сфері інтелектуальної власності, робили свою кар'єру, робили нове за допомогою свого інтелекту, яку дав їм батьки і Господь, і робити найкраще, а потім, можливо, здобувати за допомогою цієї власності здобутки матеріального плану. Тому що інтелектуальна власність – це не тільки папер, це не тільки книжки, не тільки метал, в якому ви відтворюєте свої знання, але це і гроші, які допомагають вам і вашій родині бути фінансово незалежному на цьому етапі нашого складного життя. Тому я з задоволенням запрошую на ці онлайн-курси. Ласкаво просимо.
Ну,